Урок української мови. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Зробимо невеличку мовленнєву розминку. Гра називається «Розумне яблучко». Дай відповідь на питання від яблучка розумника. З чого складається текст? Так, текст складається з речень, згадуємо. Як відокремлюються речення в усному мовленні? В усному мовленні вони відокремлюються. Дітки, згадуємо. Інтонацією, так? З чого складається речення? Із слів. А як пишуться слова в реченні? З якої букви пишеться перше слово в реченні? Що ставимо в кінці речення? Сьогодні, дітки, ми з вами розпочинаємо новий великий розділ. Трошки повторимо в цьому розділі, трошки дізнаємось нового. Працюємо на сторінках 31-33, відкрийте перед собою. І завдання сьогодні таке. Ми будемо розпізнавати речення за його основними ознаками. Сторіночка 32. Покладіть книгу поряд, а перед собою робочий зошит, ручку та олівець на всяк випадок. Відкриваємо зошит, від попередньої роботи відступається два рядочки. На третьому ми записуємо. Діти, красиво та каліграфічно записуємо. Так, всі бачать розліновку зошита. Сьогодні 30 вересня. Класна робота. Попрацюємо з каліграфічною хвилинкою. Пропишіть, будь ласка, на першому рядочку з абзацу красиво, діти, та каліграфічно. Звертаємо увагу. Тисніть на паузу. На наступному рядочку. Ой, яка чудова українська мова!
Гра називається «Я вчитель». Пригадай і розкажи, що таке речення. Речення – це одне або кілька слів, об'єднаних спільною думкою і закінченою інтонацією. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Ще раз тисніть на паузу та прочитайте і спробуйте розповісти на пам'ять. Працюємо з підручником. Завдання перше, сторінка 32. Прочитай, подумай і скажи, скільки тут є речень. Давайте спробуємо. Адже дивіться, у нас взагалі немає ніяких розділових знаків і ми не розуміємо, скільки речень. Давайте спробуємо. Дуби живуть надзвичайно довго. Серед них трапляються справжні патріархи, дуби-довгожителі, налічують понад 1000 років. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Ану, натискаємо на паузу, читаємо ще раз самостійно, подумайте, скільки тут речень. Написали посерединці у зошиті вправа 1. Вправа 1. Зараз треба переписати цей текст, але уже з реченнями. Тобто речення ми виділимо на письмі розділовими знаками, крапкою, там, де треба, в нас буде кома, знак оклику чи знак питання. Давайте ще раз прочитаємо. Дітки, працюємо уважно. Така сама робота, як і у нас в класі. Працюємо уважно, слідкуємо за своїм почерком. Читаю ще раз. Спробуйте виділити речення. Дуби живуть надзвичайно довго. Серед них трапляються справжні патріархи. Дуби-довгожителі налічують понад 1000 років. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Тільки що я інтонацією виділила речення. Ваше завдання зараз їх записати у зошит, але вже з розділовими знаками. Прочитайте текст самостійно. Тиснемо на паузу і працюємо.
Невеличкий словничок. Патріарх. Хто такий патріарх? Це найстаріша, дуже поважна людина. Трохи втомились писати. Зараз зробимо невеличку фізкульт-хвилинку. Вставайте біля своїх місць та порухайтеся.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюєм, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюєм, раз, два, три, раз, два, три.
Молодці! Відпочили і можемо далі працювати. Сідайте на місця. Наступне завдання із підручника, дітки, завдання номер 2. Прочитай, скажи, які рядки не є реченнями та чому. Так, дітки, згадуємо, що ми знаємо про речення. Згадуємо, що слова у реченні зв'язані за змістом, а також кожне речення має закінчену думку. Так?
Тож, до речі, не забуваємо, що речення у нас також мають певну інтонацію. За інтонацією вони бувають окличні та неокличні, так? І також вони є за метою висловлювання, так само, як у нас іноді і тексти. Тобто розповідні, питальні та спонукальні, дітки. Про це все ми згадуємо. Давайте спробуємо прочитати в завданні 2. Перше. Цілу осінь клопочеться моторна білочка. Чи є це реченням, дітки? Чи можемо ми в кінці поставити крапку? Так, дивіться, у нас є закінчена думка. Цілу осінь клопочеться моторна білочка. Читаємо друге. Вона збирає і сушить на сучках. Вона збирає і сушить на сучках. Так, а отут уже якась виникає, наче думка не закінчена, так? Наче чогось не вистачає. Ми не можемо сказати, що це речення, правда, дітки? А як би ми могли доповнити так, щоб це стало реченням? Треба нам сказати, що вона сушить. Ну, давайте це будуть грибочки. Вона збирає і сушить на сучках грибочки. От, оце вже більш закінчене речення, це ми могли б назвати. Далі пробуємо. Заготовляє на зиму ялинове насіннячко. Гарне речення? Так. Дивіться, нічого тут нам не заважає. Можна сказати, що це речення. Воно яке, до речі, окличне чи не окличне? Неокличне, дітки, в кінці крапка. У лісовій комори господиня складає. Так. Чи можемо ми назвати реченням? У лісові комори господиня складає. Якась є незакінчена думка, правда? Наче чогось не вистачає. Ну, що б вона там могла складати? У лісові комори господиня складає висушені грибочки. Або у лісові комори господиня складає поживу на зиму. Оце вже буде закінченим реченням. А коли просто складає, наче речення обривається на середині. Так? Далі. А в густій ялинці білочка влаштувала собі тепле дупло. Чи є це речення? Так. У ньому вона виховує і годує. А оце останнє. У ньому вона виховує і годує. Кого виховує, кого годує, незрозуміло, правда? Це у нас речення з незакінченою думкою, тому це ми не можемо назвати це реченням. Давайте спробуємо закінчити самостійно. У ньому вона виховує і годує.
Кого могла б виховувати білочка? Білченят, правильно. Попрацювали усно з цією вправою. Наступне завдання дуже цікаве таке. Сторінка 33, вправа 3. Посерединці, будь ласка, в зошиті записали вправа 3. Та, дітки, розгляньте уважно світлину. На екрані у вас одна світлина, але дивимось у книгу. Сторінка 33, вправа 3. Дивимось у книгу. Там дівчинка, яка з закритими очима, напевно, що рахує, а дітки інші ховаються. Ну, можемо так сказати, може, це гра в хованки. Ваше завдання зараз уважно розглянути світлину. Тож, дітки, я ставлю питання, а ви записуєте на це питання відповіді. Тобто питання саме записувати не потрібно. Ви просто його слухаєте, а записуєте самостійно відповідь. Відповідь записуємо як текстом, так? Тобто з нового рядочку, з абзацу записали речення, далі поставили крапку, знак оклику, ну, відповідно, що там буде. І після цього, зразу ж після цього і крапки, починаємо наступне речення, так? Тобто не потрібно кожного з нового рядочку. Завдання таке, тобто питання, дітки. Тож запитую, яка пора року настала? Записуємо. От для прикладу, давайте перше відповім я. Я питаю, яка пора року настала? Ви відповідаєте, настала золота осінь. Так, речення, дуже красиве речення. Тобто з абзацу, будь ласка, зараз запишіть. Настала золота осінь. Записали настала золота осінь. Поставили крапку. Тисніть на паузу, дітки. Зрозуміло, як працювати? То зараз я просто задаю питання, а ви даєте відповіді на них. Після крапки почнете писати знову з великої букви. Питання таке. Куди прийшли діти? Куди прийшли діти? Даємо відповідь. Питання саме не переписуємо. Тисніть на паузу. Наступне питання таке. Чому вони прийшли? Чому вони прийшли? Можете сказати, діти прийшли на прогулянку або діти прийшли погратися. Чому вони прийшли? Наступне питання. Що роблять діти? Що роблять діти?
Так. І останнє. Який настрій у них? Який настрій у них? Дали відповіді на питання. Ставте на відео на паузу або перемотуйте, хто не встиг. Так. А ми працюємо вже далі. Завдання четверте. Побудуйте речення за поданими схемами і запишіть. Завдання, діти, самостійне. Посерединці записали вправа 4. Вправа 4. Нам треба скласти речення за схемами. Та у нас є перша схема. Погляньте уважно на першу схему. Так, ми пам'ятаємо, ось перше це у нас, тобто це з великої букви починається слово. І погляньте, діти, це речення повністю із самостійних частин мови складається, так? Тобто тут у нас не буде службових слів. Треба скласти речення. Ну, наприклад, ви пишете, ну, як ми можемо сказати? Кружляє жовте листя. Тобто, що мається на увазі під самостійними частинами мови? От кружляє, що робить, це в нас дієслово. Жовте, яке, це у нас прикметник, і листя, що, це у нас іменник. Тобто це окремі частини мови, кружляє жовте листя. Ви не записуєте те речення, яке сказала я. Ви самостійно складаєте речення, так, яке буде повністю складатись з самостійних частин мови. Наступну схему подивіться уважно. А от у цій вже схемі, дивіться, це у нас знову означає велику букву, що воно з великої букви буде починатись. А от там далі вже, подивіться, речення яке у нас? Так, це у нас розповідне речення, звертаємо увагу. Воно складається з кількох? Із 1, 2, 3, 4, 5. Із 5 слів, там службова частина мови, так? Воно складається із 5 слів. Ось дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Це у нас окремі частини мови, тобто знову там прикметник, дієслово, іменник, то будь-які такі, так? І одного службового слова. Подивіться, воно таке маленьке. Тобто, дітки, всього дивимось, можемо скласти такі речення. Наприклад, Зараз дивимось. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Так, дітки? Ось у нас буде службове слово «у». Також можете скористатись в службовим словом або службовим словом на, але щоб у вас все співпадало за словами. Подумайте, будь ласка. Ну і останнє, подивіться, дітки, подивіться уважно. Це у нас ось питальне речення, так? В нього знову, дивіться, одне службове слово і дві самостійні частини, так? Ну, що ми можемо, яке скласти, наприклад, питання? Ідемо у бібліотеку. Так? Ось у нас ідемо, самостійна частина мови, дієслово. Бібліотеку, це в нас буде іменником. І у службова частина мови. Тобто складайте свої три речення. Тисніть на паузу та поміркуйте. Гра так чи ні? Зіграти хочеться мені і з вами в гру веселу. Так чи ні? Я вам питання задаю, а ви готуйте відповідь свою. Речення виражає закінчену думку. Ви даєте відповідь так чи ні? Так. Перше слово в реченні пишемо з маленької букви. Ні. В кінці речення можуть стояти такі розділові знаки: крапка, знак питання чи знак оклику. Так. Вислів «діти весело» є реченням. Ні. Чому, поміркуйте? Слова в реченні зв'язані між собою. Так. Всі слова в реченні пишуться разом. Ні, дітки, ні в якому разі. Молодці, дали відповіді на запитання. Гра розсипанка. Складіть речення із розсипаних слів. Ліс, зима, у, прийшла. Давайте спробуємо скласти. У. Дивіться, це у нас велика літера, у нас буде першим словом. У. Ліс, зима прийшла. Дивіться, як красиво буде звучати. Так? Далі. Одягли шуби, дерева білі. Так, дерева у нас перше слово. Дерева одягли білі шуби.
Так. Співу не пташок чути. Не чути співу пташок. Молодці. Так, дітки, домашнє завдання у вас буде таке. Поглянули на вправу шосту. На вправу шосту. Тобто зараз, після класної роботи, ви відступаєте два рядочки і пишете число, домашня робота та запис, дивимось на вправу шосту. Треба відгадати і записати загадку. Тобто ви переписуєте оцю загадку, ви пишете число, домашня робота, посерединці вправа 6. Далі переписуєте оцю загадку, зверніть увагу, вона записана як віршик, тобто переписуйте так, як і в книзі. Не забудьте про всі розділові знаки. А в кінці пишете відгадку. Що ж це таке? Також подивіться на виділене речення. Із дерев падає листя жовте. Вам треба накреслити схему цього речення. Таку схему, як у вправі 4. Так? Бачили там схема? От таку схему пробуємо накреслити. Креслимо, дітки, з допомогою лінійки та олівцем. Бажаю успіху у виконанні цього завдання. А зараз оберіть відповідну цеглинку Лего. Чи сподобалось вам на уроці?